Знакова подія для Чернігова. На дороги міста вийшов новий тролейбусний маршрут номер один, що поєднав діагностичний центр на Бобровиці із мікрорайоном Шерстянка, куди ніколи раніше не курсував електричний громадський транспорт. Новеньким тролейбусом із запасом автономного ходу вже користуються чернігівці та чернігівки. Які ж враження пасажирів, дізнаємось просто зараз.
На Шерстянці я живу. Я дуже задоволена, що пустили цей маршрут. Дуже зручно і гарно. Ми дуже багато ждали. Для пенсіонерів з нашою такою пенсією маленькою це дуже-дуже гарно. Дуже спасибі всім.
Я їду до лікарні, до четвертої, так, міської, і дуже зручно. Від самої України, готеля України і до Шерстянки. Дуже зручно.
Ну, я сьогодні перший раз, чесно кажучи, їду. Тому, ну, для мене комфортно. Було, ну, обідно, скажімо так, що по всьому місту є тролейбуси, а на Подусовку немає. Але ж нарешті дочекались.
Подобається дуже, що ходять уже транспорти почали ходити, то саме дуже подобається.
Здорово, да. Давно чекали. І графік хороший. Ну, сама машина, конечно. Супер. Здорово, молодцы.
Тут в мене діти живуть, я часто їжджу то пішком, то велосипедом, то до вокзалу пішком йду. А зараз мені, ну, велика радість, дуже велика подяка керівництву.
Всі люди дуже довольні. Я, я дуже теж щаслива, що пішов такий тролейбус за нас. Ну, все дуже гарно. Дай Бог, щоб так і було.
Якщо чесно, я його побачила вперше пару днів назад, і ну, я дуже здивувалася, що у нього опущені ці спиці, а, тому дуже захотіла проїхатися. От тепер видалась можливість, я їду в лікарню. Дуже прикольно, що е, саме на Шерстянку пустили, бо у нас тут взагалі мало транспорту. Дуже nice.
Давно надо было такие машины делать. Проблему решать. Очень хорошо.
Просто неймовірно, я дуже, дуже задоволена, що є додатковий вид транспорту сюди на Подусівку, тому що тут, ну, його недостатньо. В принципі, район великий, а зараз сподіватимемося, що буде простіше і пенсіонерам також їздити.
Для пенсіонерів, я думаю, що це дуже добре. Молодці. Сама машина класна, класна, легка, дуже, дуже приємно.
Дякуємо, що ну, зробили новий маршрут.